Чотири штуки. Ось така річ. Це тисяча п'ятсот кінець. Вітання усім любителям пошукової справи. Черговий раз знаходимося на пошуках у лісі. На даний момент ходимо по тому місцю, де були останній раз. У мене є, звісно, знахідка. Бачу, що це є монетка. Ось показує так, як вона випала у патині. Бачу, що стан гарний. Зараз я її помию разом з вами. Будемо мити разом, звісно. Як бачите, дивимося. Так, спробую гарно показати. Ось такий крейцер, один крейцер тисяча вісімсот дванадцятого року. Досить непоганому стані. Монетка, як бачите. Ось так. А ми, звісно, продовжуємо пошуки. Так, маю черговий сигнал. Чергова монетка. Мити будемо зараз разом. Можливо, щось цікаве. П'ять грош. Так. Річ Посполита, друзі. Монетка. Так, будемо дивитися зараз. Я її трішки вже відмив.
Так і є. Так, спробуємо глянути на рік. Так, тисяча дев'ятсот двадцять третій монета. Так і є, ось на горі. Несподівана знахідка у цьому лісі, но приємно. На даний момент у нас трішки погода міняється. Як далі буде, ми, звісно, не знаємо. Гримить. Є Роман, підійшов до нього. Хочу показати його знахідки. Ось така гільза. І сьогодні в нього черговий дзвоник. Знайшов на дорозі. Ось такий старенький. Знайшов його на дорозі. Каже, був такий поламаний. Є до нього також його рідний язичок. Ось така цікава знахідка. Дзвоник старенький. Це його вже другий дзвоник за другий вихід, фактично. Ось так наразі. Так, в мене є чергова краса. Наразі серпень місяць. Ось така гриб бараньоха. Підійшов до Володі. Має знахідки, будемо зараз нам показувати. Будемо дивитися, що він знайшов. Так, почнемо із таких його знахідок. Він їх знайшов чотири штуки. Це є польська граната З двадцять три.
Телефон телепащі обаний каже.
Ось така вона є. На даний момент вони є всі безпечні, без запалів. І має ось таку голову від снаряда, латунь важка. І ще трапила з нього ось така знахідка. На жаль, у такому стані, у якому є. Є на задній кришці ще сюжет, як бачите, посріблена. Гарна знахідка була би ціла.
Річ як знахідка. Ось так наразі у нас. Закликав Ігор, будемо щось дивитися, щось там знайшов.
Бачиш?
Та де не бачу? Не бачу де. А, то?
Так.
Знайшов Ігор щось, якусь монетку. Добре, що закликав. Сигнал, який, кажеш, був?
сімнадцять.
Сигнал низький.
Я переважно ті навіть не купаю.
О, щось схоже на срібло. Так і є, друзі, точно.
Можеш протерти легенько.
Я маю воду, але не тут.
Ну, збоку я бачу, що воно.
Ну бери, протирай. Якийсь півторак, швидше за все, правда?
Напевно. Або може щось цікавіше. А може півторак. Ну так я його не протру.
Треба води, правда?
Треба води, зараз скоренько воду.
Так, Ігор зганяв по воду. Буде мити. Монетка його, миє сам.
На, протри.
Якесь, якесь срібло.
Треба чистити.
То треба чистити. Зараз я трошки її тако протру.
Три-три.
Так, сфокусуємо. Принаймні спробуємо сфокусувати.
Ну, збоку видно, що срібло.
То та, то є якась середньовічна монетка. Ну її треба ще та, її треба ще краще.
Але, блядь, так глибоко взяли тут.
Ну, тяжко сказати, що це за. На півторак не схоже. Ну ми ще, надіюсь, що ми її ще сьогодні краще помиємо, я покажу потім.
От є. А той вже поліпше буде.
Так, ось показую цю монетку, друзі.
Він є п'ять. От тепер я його викупав.
І є ще один сигнал.
Ага, сонечко. Тут ще має бути.
Є ще один сигнал.
О, вже побило так, як має бути.
Де вона є?
Во. Що не бачиш? Во.
Не бачу.
О, на углі.
А, є, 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 є. Точно. Молодець. О, то вже тут вже двіжуха йшла.
Тут вже жвізюка. А тут місце. Ух.
О, то щось цікаве є, хлопці.
То не півтора, то щось інакше.
Ні, ні, то не.
То дві, так? Тільки більше нема.
А одна там, друга тут.
Цікава монета.
А зараз я ще тут кругом розширю.
А, файно, файно.
Оця є гарна монета, ця його.
А що то є хоча б?
Її треба мити.
Але я тут
Ну то похоже на
Я зараз.
розширю. Але бачите, б'є дуже маленько.
полторак. То щось похоже.
Ні, одесь, а ні, еска. Ну ми помиємо монети, пізніше трошки покажемо. Ота є гарніша є.
Вітання насамперед йому. Дійсно річ знайшов.
Я казав, що ти його, що до срібла.
Ми трішки ці монети відмили. Спробую показати ось цю. На сонці, як кажуть, ось така гарна монетка. Це тисяча п'ятсотих кінець, початок шістсотих. Ось така гарна монетка. Ось показую. Так, принаймні спробую показати краще. Ну, на жаль, сонце сховалося зараз. Ось така гарний стан, як бачите. Так, і друга монетка. Не зовсім добре зрозуміло, але спробую показати. Ось так видно є одноголовий орел в щиті. Ось така. Також шість, початок шістсотих. Сигізмунд, так якби, судячи по цій монеті. Не часті монети, не часті. Ну що ж, трішки часу пройшло, так як сигналів не зовсім багато. Показую свій черговий сигнал, ще й верховий. Ось така монетка наразі. Радянська монета. Зараз ми її трішки помиємо. Радянська, але не зовсім бачу, що це є. Стан бачу, що непоганий. Пролетарій всіх стран, пише. Так, двадцять копійок щитовик. Ось така пролетарій всіх стран. Цікава монета. Є ще сигнал. Швидше за все, що буде ще пару монет. Зараз глянемо. Так. Викопав.
Так, покажу я тих чотири монетки. Так, спробую показати принаймні, бо темно досить. Є дві двадцятки рамочники і дві, і дві пролетарій. Двадцятки щитовик. Одна і ось друга. Дві пролетарія. Ось показую. І дві двадцятки рамочник. Ранні такі монетки радянські. Ну, цікаво підняти. Ось такий гриб, краса. Так, у мене є чергова краса. І так, черговий раз підійшов до Володі, закликав, має ось таку знахідку.
Пружині.
Є пружина. Тримай, тримай. Є пружина. Ось спробую сфокусувати. Пружина в середині. Є ось на кінці різьба. Щось схоже, ну, по-простому до жабка. Ось вона така на пружині. Ось ці лапки, що прижимають. Що для чого на даний момент нам невідомо. Метал, латунь, щось, так, щось таке. Ось така річ. Підказуйте, що би це могло бути. Ще монетку там маєш? Що я сховав. Дивимося зараз. Ось така
Одна друга Марія Тереза.
крейцер, так? Одна друга.
сімсот сімдесят четвертий.
Ось така цікава монета. Габсбурги рід.
Сигнал був гарний, потужний, та й верховий трішки протер, так як не приділив уваги цій знахідці. Ось така пряжка цікава, але має ось такий гарний візерунок. Так, йду до Романа, має кілька монет. Щось на збирав все ж таки. Будемо дивитися. Тримай. О, добре видно. п'ять грош. Ось є гарна монетка. Річ Посполита. Ну, це, звісно, в ідеальному стані. десять грош, двадцять третій. Так. Також Річ Посполита ось на коні. тисяча шістсот шістдесяті роки. І радянська двадцять копійок. Ось наразі такі в нас трапилися знахідки.